Після розвалу Радянського Союзу виникло питання подолання русифікаторських тенденцій, які, очевидно, мали місце в Радянському Союзі. І ми постали перед вибором: швидка українізація чи м'яка українізація. Швидка українізація передбачала дуже швидкий перехід з російської мови на українську мову, передовсім в державній сфері, в публічній сфері. Таке могло б відбутися, якби не було Голодомору, якби не було смертельних подій, пов'язаних саме з українською ідентичністю і українською мовою. Тому Україна пішла шляхом м'якої українізації. І, власне, м'яка українізація в чимось має сильні сторони, а в чимось не дуже сильні. Слабі місця чи слабі сторони м'якої українізації – те, що вона триває доволі повільно, те, що вона відбувається розтягнута у часі. Сильна мала б відбутися швидко, але питання, чи те, що швидко приходить, бува швидко не відходить. Коли м'яко, крок за кроком, рік за роком відбувається набуття статусу сильної мови, головної мови в спільноті українською мовою, так надійніше. Але в процесі м'якої українізації є одна така невеличка, невеличка загроза, невеличкий виклик, пов'язаний з концептом відмови і на іншому кінці концепт набуття. Стратегія відмови, можна її ідентифікувати наративно «переходь на українську». Це означає відійти від чогось одного і прийти до чогось іншого. Це означає відійти від російської мови і прийти до української мови. Це стратегія, яку можуть обирати одиниці, і є одиниці, які її справді обирають. Але вона може породжувати і спротив. Щоби такого спротиву не було, можна запропонувати трошки іншу стратегію, яка називається багатомовна персональна ідентичність чи мультимовна ідентичність. Коли ми не відмовляємося від мови, з якою ми прожили якийсь проміжок часу, а коли ми до цієї мови додаємо нову мову. І, власне, українцям, які належать до української спільноти, які належать до української політичної нації, обов'язок набути українську мову дає право мати інші мови. І обов'язок набуття української мови є критично важливим, тому що саме вона ідентифікує нас як належних до української політичної нації, до української нації, до української держави.
І якщо ми не відмовляємося від попередньої мови, а додаємо, відкриваємо для себе українську мову, і вона стає такою самою сильною, як попередня мова, ми стаємо білінгвом. Однак, живучи в модерному світі 21 століття, ми не обійдемося без франки-лінгви чи лінгви франки, так званої мови міжнародного спілкування, мови спілкування людей, представників різних націй, різних культур, носіїв різних мов. Для нас такою мовою є англійська мова. І в такий спосіб людина стає тримовною, можливо, опановуючи ще якусь мову регіону, наприклад, словацьку, польську, чи ще якусь, людина стає чотирилінгом, тобто людина стає причетною до багатьох мов, багатьох історій і багатьох можливостей. Чи так можливо? В історії української культури є непересічна постать, яку за її життя було названо єдиним чоловіком в українській культурі, це Леся Українка. Леся Українка, для якої мама обрала стратегію українськомовного світу, народилася і виховувалася дуже свідомо в українській мові. Потрошки доростаючи, в її репертуарі з'явилася російська мова, тому що найняли няньку, яка розмовляла російською мовою, колишня кріпачка, росіянка, і вона, як казала мама Лесі Українки, попсувала дітям трошки мову, і треба було їхати до Звягеля, треба було їхати зі Звягеля в Колодяжне, щоб виправити цю мову і щоб повернути до української мови хорошої, чистої мови. Польська мова, яка на Волині була в той час поширена, також була в репертуарі Лесі Українки. Коли Леся Українка разом з своїм братом Михайлом почали вчитися в гімназії, вони вивчали німецьку і французьку мову. До речі, німецька і французька була на рівні з українською. Грека і латина були в репертуарі Лесі Українки. Найважче їй давалася англійська мова, і про це вона дуже багато разів в листах писала до Драгоманова. І врешті в якомусь з останніх листів написала: «Я таки опанувала англійську мову», і вона таки справді опанувала англійську мову, бо перекладала з англійської. Болгарську вивчила, коли була у Болгарії, в Софії, у Драгоманових. Перекладала навіть з давньоєгипетської. Не знала давньоєгипетської, але живучи в єгипетськомовному середовищі, вона могла собі дозволити, послуговуючись французькими, німецькими, англійськими перекладами, створити переклади з давньоєгипетської мови. Тобто людина Українка, творець української ідентичності, творець української нації, одна з тих, хто створив українців як українців, і яка заклала підґрунтя до творення української держави, володіла 11 мовами і дві знала пасивно. Складна мовна ідентичність, але тільки така мовна ідентичність могла перетворити Лесю Українку з української письменниці на світову письменницю.